Вітаю на телеканалі РАІ. Новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. У цьому випуску говоримо про міжнародні конференції та форуми в регіоні, пілоти дронів з Коломиї, які здобули срібні медалі на всеукраїнських змаганнях, та як Руслан Марцінків по телефону спілкується з мешканцями. Найважливіше просто зараз. У Івано-Франківську відбулась міжнародна конференція, присвячена національній стійкості як ключовому елементу безпеки. На одній платформі об'єдналися науковці, представники влади, експерти та міжнародні партнери. Їх мета – розробити практично орієнтовані рекомендації для посилення стійкості громад, законодавчих змін та швидкого відновлення України за європейськими стандартами. Відвідала подію Яна Лазорик.
Виклики та шляхи посилення. В Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція «Національна стійкість як ключовий елемент національної безпеки». Захід став платформою для обміну досвідом щодо здатності держави та суспільства ефективно протистояти загрозам, адаптуватися до змін та швидко відновлюватися після криз.
Сьогоднішня конференція якраз буде розглядати питання політичні, економічні, соціальні, вироблення стратегії національної безпеки, або як її ще називають, резилієнтності. Це надто складна конференція, і вперше, напевно, в Україні проводиться така конференція, де поєднані на сьогоднішній день е, політики, бізнес, експертне середовище і науковці. дев'яносто вісім чоловік – це тих, що будуть присутні в залі, ну і десь близько півтори сотні тих учасників, які будуть брати участь онлайн. Це і представники голови комітетів Верховної Ради, це і заступник міністра енергетики, це і політики, це і представники силових структур.
Під час конференції розглянули кращі практики партнерства влади і бізнесу, стратегії децентралізації енергетичної інфраструктури та питання захисту національного кіберпростору. Ректор університету нафти і газу Ігор Чудик каже, один із найважливіших елементів маніпуляції суспільства під час війни є інформаційна зброя.
Яка сьогодні впливає через величезну мережу засобів масової інформації, комунікаційних платформ, соціальні мережі. Дивлячися, як ми сьогодні боремося і розуміючи, що нас чекає у майбутньому, ми повинні побільше отримувати інформації від тих інституцій, які сьогодні більш детально розбираються в проблемі, в проблемі національної стійкості, в проблемі, яка породжена не вчора, вона давно.
Конференція завершилася формуванням конкретних рекомендацій, які будуть передані органам центральної влади, парламенту та місцевому самоврядуванню. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Година дзвінків для покращення громади. Руслан Марцінків запустив нову ініціативу, що покликана активізувати діалог із франківцями. Жителі міста можуть напряму поставити запитання або поділитися пропозиціями щодо розвитку Івано-Франківська. Про час та умови, як можна напряму поспілкуватися з очільником громади, розкаже Дар'я Базовод.
Добрий день.
Добрий день. Я дзвоню з Богородчанського району. Може, то вже й запізно, я просто побачила номер тепер, я не знала, як до вас звернутися.
Та.
У мене, у мене в саді дуже є гарна ялинка, смерека.
Та, прошу, прошу. Та.
Дуже стрійна, така гарна. Може, вам ще десь треба, я би не проти подарувати, дати.
Ага, а скільки, ме... скільки вона метрів має приблизно?
Ну, я знаю, може, і коло двадцять яких, а може, й м, трошки менше.
Ага.
Ну, я не годна так точно оприділити.
Ясно. А які...
Ну,
А де ви живете в Богородчанському районі якомусь?
то Скобичівка, от не доїжджа до Богородчан.
Скобичівка, та. Дивіться, ми зв'яжемося, зараз обговоримо з хлопцями і зв'яжемося.
Так. Добре, може, вам треба, я би не проти.
Година дзвінків. В Івано-Франківську запровадили нову ініціативу, що має на меті наблизити владу до громади – дзвінки міському голові. Щоп'ятниці мешканці громади мають можливість особисто поспілкуватися з Русланом Марцінківим по телефону, поставити свої запитання та розповісти про проблеми, що їх турбують.
Якщо людина телефонує в приймальню і звертається з нагальним запитанням, ми одразу передаємо це питання в роботу службі оперативного реагування. Проте кожної п'ятниці в нас тепер є зв'язок з міським головою, коли люди можуть напряму зателефонувати міському голові.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків переконаний, така ініціатива допоможе стати ближчим і відвертішим до мешканців.
Як на перший раз, то сьогодні мешканці досить активно телефонували. Були телефонний дзвінок про тепло, був дзвінок про те, що мешканка Богородчанського району хоче подарувати ялинку містові. Був дзвінок про вулицю Василя Сліпака, яку заасфальтували пів вулиці, ще пів вулиці треба доасфальтовувати. Ну і також була матеріальна допомога в селі Угорники. Тому мешканці дзвонять. Перше, для першого разу це дуже добре, але запам'ятайте, що п'ятниці будемо робити такі можливості для мешканців ще зателефонувати і поспілкуватися в телефонному режимі. Це дозволяє владі бути більш відкритим.
Графік дзвінків анонсується на офіційній сторінці голови Івано-Франківської громади. Номер телефону, за яким можна зв'язатись, ви зараз бачите на екрані. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Одразу декілька пожеж трапилось на Прикарпатті упродовж двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада. У Івано-Франківську горіла квартира у багатоповерхівці, звідки госпіталізували дитину.
А у Солотвинській громаді під час гасіння пожежі в житловому будинку рятувальники виявили тіло чоловіка. Деталі цих подій розкаже Юлія Торконяк.
Є жертви та постраждалі. Протягом двох діб на Івано-Франківщині зафіксовано дві пожежі. двадцять сьомого листопада ввечері в Івано-Франківську на вулиці Хотинська горіла багатоповерхівка. Рятувальники евакуювали сім людей, серед них двоє дітей.
До місця події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Вогнеборці оперативно локалізували загорання, яке виникло на площі двадцять метрів квадратних у квартирі житлового будинку. Також уже о п'ятнадцятій п'ятнадцять дану пожежу було ліквідовано. Одну дитину дві тисячі двадцять першого року народження госпіталізовано до лікувального закладу з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. До гасіння даної пожежі було залучено тринадцять рятувальників та сім одиниць техніки. Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини встановлюються.
Ще одна вже смертельна пожежа виникла зранку двадцять восьмого листопада у селі Гута Солотвинської громади. Там горів житловий будинок.
Пожежа виникла в одноповерховому дерев'яному житловому будинку. Площа пожежі складала приблизно сто метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Пожежу оперативно було локалізовано та ліквідовано. Наразі причину виникнення пожежі, а також всі обставини встановлюються фахівцями.
Загалом з початку дві тисячі двадцять п'ятого року на території Прикарпаття виникло дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять пожеж, у яких загинули тридцять дві людини, одна з них дитина. Рятувальники закликають мешканців дотримуватись правил пожежної безпеки, а особливо уважними бути під час опалювального періоду через активне використання обігрівачів та пічного опалення. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
двадцять сьомого листопада у Коломиї на вулиці Богдана Хмельницького сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення двох легкових автомобілів інший водій отримав травми. Винуватцем аварії виявився нетверезий водій. Деталі знає Дар'я Базовод.
П'яний за кермом. двадцять сьомого листопада у місті Коломия на вулиці Богдана Хмельницького сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів.
сорокаоднорічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Шевроле Авео», не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок цього відбулося зіткнення з автомобілем «Опель Астра», за кермом якого перебував сорокавосьмирічний коломиянин.
У результаті аварії водій автівки «Опель Астра» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу.
Обох учасників аварії медики відібрали зразки крові для перевірки стану сп'яніння. Виявилось, що постраждалий водій був тверезий, а керманич «Шевроле Авео» перебував у стані алкогольного сп'яніння. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортними особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Досудове розслідування триває.
Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху суворо дотримуватися правил та ніколи не сідати за кермо на підпитку. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Незаконний обіг зброї. На Прикарпатті викрили чоловіка, який зберігав значну кількість боєприпасів. Жителя Івано-Франківська затримано. Зараз поліція перевіряє його причетність до інших правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом вибухонебезпечних предметів. Деталі розслідування знає Юлія Торконяк.
Незаконний арсенал. Правоохоронці Івано-Франківська викрили сорокарічного жителя обласного центру, який придбав та зберігав значну кількість вибухонебезпечних предметів.
Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання та в підсобному приміщенні правоохоронці виявили та вилучили десятки корпусів гранат, запали різного типу, а також тротилові шашки.
Усю вилучену зброю направлено на експертне дослідження.
Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють джерело походження небезпечних предметів та можливі канали їх збуту. Також перевіряється причетність фігуранта до аналогічних правопорушень.
Поліція Івано-Франківщини закликає громадян бути відповідальними та у разі виявлення підозрілих предметів негайно повідомляти правоохоронні органи. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
До кінологічного центру поліції Прикарпаття завітали діти з особливими освітніми потребами. Для них підготували заняття з елементами каністерапії – терапії за участю тварин, яка активно використовується в реабілітаційній практиці. Програму розробили спільно кінологи та лікарі-реабілітологи. Які емоції це викликало у дітей, бачила Дар'я Базавод.
Тварини, які лікують. Прикарпатські поліцейські спільно з обласною дитячою клінічною лікарнею впроваджують програму каністерапії для дітей з особливими освітніми потребами. Каністерапія – це форма реабілітації за участі спеціально підготовлених собак, яка активно застосовується у світовій практиці. Програму розробили кінологи обласної поліції разом із медичними працівниками, використовуючи службових собак. Діти виконували вправи на тактильний контакт та рухомі ігри з тваринами, що значно зменшило тривожність і поліпшило настрій. Керівник кінологічного центру обласної поліції Андрій Лібрик підтверджує, тварини справді позитивно впливають на психіку дітей.
На даних заняттях діти стабілізують свій психологічний стан, а також виконують вправи, які сприяють їхньому фізичному стану, також розвитку і лікуванню.
Завідувач відділення реабілітації з блоком паліативної допомоги обласної дитячої клінічної лікарні Ярослав Криштафович наголошує, хоча каністерапія не основна, проте важлива допоміжна форма реабілітації, яка сприяє покращенню стану та настрою.
Це не є основне, Але це є та цікава форма реабілітації при використанні собачок, де дитина вмотивована, де дитина відчуває тепло песика, де це відбувається в грайливій формі, де дитина мотивована виконувати ту чи іншу вправу. І, зрештою, просто спілкування з гарною, мудрою тваринкою покращує загалом душевний стан, або, як ми зараз говоримо, ментальне здоров'я.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кожна робота – власна історія. У Коломиї відкрили виставку, присвячену творчості Михайла Шувіри. Художник, чиї полотна сповнені емоцій та внутрішнього руху, зумів поєднати у своїй спадщині абсолютно різні стилі – від ніжної реалістичності до сміливої абстракції. На творчому заході побувала і наша коломийська знімальна група.
Михайло Шувіра – уродженець Галицького району. З Коломиєю його пов'язує кілька етапів, зокрема служба у війську, одруження, невеличкий проміжок часу, а робота у місті над Прутом. А потім митець виїхав за кордон.
Німці звернули на нього увагу, і німці його запросили. Мер міста Альсфельд у Німеччині запросив його до себе в місто, де він там більше десяти років працював як ведучий, як ведучий художник, ведучий там, архітектор, в тому числі і мурали він малював для Німеччини.
Співорганізатор виставки Дмитро Благий зізнався, що давно мріяв про такий захід у місті над Прутом.
У цей період такий важкий для нас всіх війни, от мистецтво – це те, що дарує нам позитивні емоції. Хотілося трошки відвернутися людей. Ну і просто я собі давно був постановив, що я хотів би, щоб е, про даного художника знали в нас на батьківщині, зокрема в Коломиї, тому що він світова величина. Його всі знали в світі, а інколи ми не знаємо, звідки ці люди вийшли.
У Коломиї досі мешкає внучата племінниця Михайла Шувіри Галина Мурашина. Вона з теплотою згадує про дядька та розповіла, як його картини з-за кордону потрапили в Україну.
Він дуже був такий амбітна людина, була дуже справедлива людина. А більшість картин він малював тут навіть у Львові лишилися були. Тому я це ми трошки зібрали, ми вивозили з Польщі навіть, типу, бо він в Польщу вивозив картини, там були, типу, зберігалися. Ми з Польщі так нелегально вивезли в основному. А коли він, картини були, приїжджав він сюди, коли він міг сюди ще приїжджати, він постійно по маленькій картині він ховав і це все привозив сюди.
Колекція, представлена в музеї, стала справжнім відкриттям для коломиян. Живопис довгі роки подорожував світом, повернувся, щоб зазвучати по-новому.
Це є роботи із колекції відомого поціновувача мистецтва Дмитра Благого, який відшукав цього художника, а точніше його роботи якимсь чином, і зараз дає можливість і коломиянам пізнати творчість, познайомитися з творчістю цього художника.
Подія подарувала відвідувачам теплий мистецький вечір та можливість зануритися у світ художника. Всі охочі можуть познайомитися з виставкою впродовж місяця.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Від вісімнадцятого до двадцятого століття у Івано-Франківську четверте перевидали книгу Станіславів «Віднайдені історії». Праця Петра Гаврилишина та Романа Чорненького є збіркою науково-популярних статей, що відображають хронологічний доробок нашого міста. У книзі висвітлено ключові постаті та події, які формували Івано-Франківськ. З одним із авторів поспілкувалась Яна Лазорик.
Хто не знає свого минулого, той не матиме майбутнього. В Івано-Франківську вже вчетверте перевидали книгу «Станиславів. Віднайдені історії». Це збірка з тридцяти наукових статей про історію нашого міста, починаючи з середини вісімнадцятого століття. Над їхнім створенням працювали кандидати історичних наук Петро Гаврилишин та Роман Черненький.
Попередні три видання, вони витримали вже сукупно тираж дві тисячі. Перш, перше видання було у дві тисячі двадцятому році. Книга дуже успішно продається серед туристів, гостей міста.
Весь інформаційний матеріал почерпнутий з українських, польських, австрійських та частково радянських точних джерел. При цьому висвітлення постатей, аналіз подій та коментарі до них відображають наукову позицію авторів.
Ну, наприклад, я тут говорю про Голокост в Івано-Франківську, винищення євреїв під час німецької окупації в роки Другої світової війни. Орієнтовно загинуло шістдесят-сімдесят тисяч осіб. Хочу нагадати, що до Другої світової війни приблизно сорок один — сорок два відсотки жителів Станиславова це були євреї, тому це дуже сильно вплинуло на нашу демографічну картину. І дуже багато будівель, які є в нашому історичному центрі, в середмісті, вони пов'язані з історією, власне, євреїв та їхньої культури.
Петро Гаврилишин каже, історія – це дуже важлива наука, яка дозволяє зрозуміти нашу культуру, цінності та спадщину.
Вона має свою методологію, свої підходи, і я би професію історика порівняв до професії слідчого. Є такий теж не, не геть знаний факт, що м- в Радянському Союзі е, працівників ка ге бе, як правило, комплектували з істориків. Той факт, що наше місто збереглося під час Другої світової війни, не було знищено, тобто в нас збереглася та архітектура, ті старі будинки в середмісті, це посприяло тому, що зацікавлення краєзнавством і такою локальною історією є надзвичайно сильним. І в нас дуже великий, широкий спектр такого роду видань.
Книга «Станиславів. Віднайдені історії» буде корисною не лише франківцям і гостям міста, але й учням, студентам, науковцям та всім, хто цікавиться історією власного краю. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийські крила Карпат стали віце-чемпіонами України з дрон-рейсингу серед молоді. Команда, яка була єдиною представницею регіону на цьому турнірі, показала блискучий результат, посівши друге командне місце. Це свідчить про високий рівень підготовки юних пілотів. Про командні та індивідуальні успіхи дивіться в сюжеті наших коломийських журналістів.
У Коломиї активно функціонує дроновий клас, заснований, зокрема, всеукраїнським об'єднанням «Тризуб» імені Степана Бандери. Заняття відвідують кілька десятків юних коломиян, які сформували команду «Крила Карпат». Вона вже неодноразово виборювала призові місця на всеукраїнських змаганнях.
Це спорт, це технології, і тут треба бути максимально сконцентрованим, максимально готовим і максимально підготовленим технологічно. Участь в чемпіонатах такого рівня, потрібно розуміти, що виходить нам дуже немалими зусиллями, в тому числі і фінансовими, тому що є певні вимоги до обладнання, є певні вимоги до кількості обладнання, і для того, щоб виступати ефективно в тренуваннях, нам це обладнання в тому числі потрібно ламати, зношувати, бо без поламаних дронів, пультів і великої кількості пального не було б того результату.
Наставник команди «Крила Карпат» Ігор Павлюк розповів, що два роки тому створили це об'єднання, з його слів, унікальне.
Ця команда, яка нині виграє на Україні, це команда одні, одні, одного ліцею, п'ятого ліцею. Зараз ми вже створюємо, маємо досвід, ці молоді хлопці, ми створюємо другу команду, це вже буде ще Шепарівцівська філія п'ятого ліцею. Ми хочемо це масштабувати, пробувати разом з класом «Крила Карпат», піти по школах, розігнати цю справу, бо вона для держави потрібна.
Юні спортсмени вже демонстрували високі результати. чотирнадцятирічний Станіслав Ковацький здобув друге місце на цьогорічному чемпіонаті України з дрон-рейсингу в Києві.
Змагання тривали один день і ну, вони були схожі на рівень Європи. Літав на п'ятидюймовому F P V дроні. Не зайняв перше місце, тому що мене дискваліфікували за те, що я неправильно пролетів трасу.
Колега Станіслава, шістнадцятирічний Юрій Гуцуляк, виборов бронзову нагороду.
Міг здобути, можливо, і перше, але, можливо, по своїм, можливо, не тільки. Проблема не зміг взяти участь. Того дискваліфікували вже. Коли ти в повітрі, ти можеш побачити те, що ти не бачиш на землі. Зараз я це використовую як хобі, але в майбутньому можна замінити наших військових, щоб вони змучуються там кожен день бути. Потрібна якась заміна буде.
Засновники дронового класу відзначають постійне зростання кількості охочих навчатися.
Впродовж року однозначно стало більше учнів в класі, однозначно стало більше дронів, однозначно стало більше навчального реманенту, тому що ми кожного дня працюємо над тим, щоб темп діяльності класу не уповільнювався, і робимо все для того, щоб він розвивався, оскільки ми розуміємо, що на сьогоднішній день ця ніша в нашій державі є однією з найважливіших.
Головною перевагою є те, що заняття в цьому класі безкоштовні. Засновники запрошують на навчання всіх охочих. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд головних новин Прикарпаття завершено. Попереду ключові події світу. Залишайтеся разом із телеканалом РАІ.